Припустимо, ви паяльщик-початківець, випаяли транзистор, але після того, як ви транзистор випаяли, місце, де він стояв, виглядає приблизно отак от. Тобто контактні площадки транзистора залиті припоєм і назад його вставити неможливо. Щоб інсталювати назад транзистор, нам можуть допомогти деякі інструменти. Це звичайна голка медична, це такий от застосуночок, називається олововідсмоктувач. Натискається зверху, коли натискаєш оцю кнопку, він затягує в себе повітря. Також використовують для того, щоб зібрати припій таку от штуку, називається оплітка, мідна оплітка. Її нагрівають, підносять до розплавленого припою і вона в себе вбирає припій. Чому саме медична голка, а не якась інша тоненька залізяка? Ну, по-перше, спробуйте знайти ту ще тоненьку залізяку, а по-друге, медична голка зроблена з медичної сталі, до якої не липне припій. Кашу маслом не зіпсуєш, так само і з флюсом. Не знаєш, що робити, додавай флюс. Ця штука прибирає окисли з поверхні припою і допомагає нам легше паяти. Додаю свіженького припою, щоб збільшити контакт паяльника із голкою. Багато не треба, але щоб він там був. Ставлю голку на місце, де повинен стояти транзистор. Підношу наш паяльник і вставляю голку. Готово. Один отвір є, очистив голкою. Доволі таки легко і всім доступно. Чухаються руки продовжити маніпуляції з голкою, але ж я вам обіцяв три варіанти, як очистити місце під транзистор, тому продовжимо. Другий варіант – це використання олововідсмоктувача. Він є не в кожного і за ним треба бігти в магазин. Хоча самий дешевший китайський може коштувати навіть гривень двадцять-п'ятдесят. Що роблю? Плавлю припій і засмоктую. Є, друга чудова дірочка у нас готова. Припоєм по припою терти не треба, тому там, де вже зібраний припій, я відкушую в оплітки, залишаю чистеньку свіженьку. Додам іще трохи флюсу, тому що для оплітки це важливо. І з флюсом вона краще працює. Що роблю? Просто беру опліточку і підношу до нашої контактної площадки. Починаю гріти, саму оплітку грію. Хоп. Оплітка в себе втягнула припій і тепер має такий от вигляд. Очищені всі три контактні площадки, можна запаювати транзистор. На самій платі намальована форма транзистора, тобто це кругленька його частина, а це задня плоска частина. Тобто таким от чином. Про всяк випадок чіпляю пінцет на транзистор, щоб його не перегріти. Грію ніжки транзистора і додаю трохи припою. Все готово. Якщо ж у вас таке сталося, що спаялися дві ніжки транзистора разом, то можна скористатися опліткою або олововідсмоктувачем для того, щоб прибрати зайвий припій.